Колючим дротом зі шкільним життям попрощалися півсотні вихованців Курязької колонії. Як відсвяткували і з якими мріями вони дивляться у майбутнє доросле життя, докладніше далі. Останній дзвоник та вікно у доросле життя. Олексій – вихованець колонії. Цього року він випускник, а вже за місяць хлопець залишить стіни тимчасової альма-матер. Тут він провів більше трьох років. Каже, аби не колонія, школу б так і не закінчив.
Может быть, к лучшему, что я сюда попал. Может, там я бы ее не закончил, потому что, ну, стал не на тот путь, начал просто заниматься плохими делами. Но когда меня посадили сюда, пришлось уже ходить уже. Не, ну потом появилось желание, начал учиться.
А ось Михайло особливої різниці між навчальними закладами на волі і за ґратами не відчув.
Чем-то здесь проще, а так в основном так же само. Просто что не задают уроков домой и все. А так так же само учителя хорошо, отно... ну, хорошо относятся к нам, рассказывают, показывают.
Привітати із завершенням школи приїхали батьки випускників. Мати Михайла Наталія каже, стіни колонії все-таки змінюють людей.
В какой-то степени у меня изменилось отношение к жизни, переосмыслились многие вещи. Ну, я думаю, что сам Миша многое осмыслил, конечно, во многом он изменился, стал более, мне кажется, и самостоятельным, и уверенным в себе, и изменился духовно и душевно. Это видно вот из разговоров.
Загалом у Курязькій колонії виховується понад двісті хлопців, з них сто п'ятдесят навчаються у школі. Директор школи розповідає, що з подібними дітьми важче, вони майже не мають мотивації.
В школе у детей есть хорошая мотивация. Им нужно образование, им нужны даже просто баллы навчальних досягнень. То здесь чаще всего приходится убеждать, что образование нужно. Вот. А те, которые только приехали, вышли из карантинного отделения, ребята, вот с ними тяжелее всего.
За словами директора Наталії Черкової, це ювілейний п'ятдесятий випуск. Цього року Курязька виховна колонія відкрила вікно у доросле життя сорока дев'яти вихованцям. Олена Рижова, Ірина Гнатюк, Дмитро Лощиць. Новини.